Прошу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Ничего смешного нет, молодец.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці запанує.
И мы, братья.
І ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу
Молодец. Молодец. Давай дальше. Положи.
свободу і докажем, що ми браття козацького роду.
И покажем. Покажем. Фамилия? А? Кузьмич. Пожалуйста, пожалуйста. Так, кто еще желает? Итак, Башков.
А можна з міста розказати?
Сюда.
Не, ну а можно сто?
В этом кабинете только возле доски и перед лицом своих товарищей.
Можна просто розказати?
Твое право.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам,
Не дергайся. Руки не грей. Вот так.
ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття, браття козацького роду.
Но все равно восемь.
Ну, нормально.
Чтоб ты дважды повторил. Власенко.